Так. А де ваш рентген? Рентген ваш йде.
А там що, нема в этой вот книге? Там же рентген.
Давайте подивимося. Не помню вже. А, есть.
Во.
Якийсь. Це коліно. А де кульшовий?
Є.
А, есть і кульшовий, ладно. Де історія? Точно вам таку книжку не оставляли, ні?
Ну, я вам говорю точно. Я сейчас
Ну, подивіться, а може десь сховала під кровать, може що.
Пошукайте. Пошукайте. Кровать везде пошукайте.
Ой, що це таке? Не знаходимо.
Дівчатки, обход іде.
Хорошо.
Так, щоб чистенько все було, так, костилі з цього, з кроваті заберіть.
Що обход іде? Обход іде, врачі йдуть, обход. Заберіть газети свої кошельки, все.
Забираю.
Ну, це, наверное, а то скажуть, использують голочку. Слава Богу, що не.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, у нас обхід зараз. Знімочки ваші де? Скажіть, будь ласка.
Я всі дала туди.
Куди?
Ви маєте в виду коліна?
Да.
Володимировичу
А контроль? А, сьогодні.
А мій, може, теж там?
Сьогодні не робили, контрольних нема ще.
Бо в мене
Контрольні сьогодні зроблять.
Хорошо.
Ваші
нема, дайте то Володимира Володимировича.
Значить,
Бо в мене тут інші.
Всі там.
А ваші знімочки?
Уже есть. А описание?
Буде у виписці.
Виписка, то коли будете йти додому.
Тут ваші знімки, так?
Да.
Підготуйте їх на обході, покажете нам.
Євгеній Васильович, я вчора дуже сильно натрусила ногу.
Да.
Що мені випити може?
Знеболюючі поки приймати.
Поки знеболюючі.
Попросіть дівчат, щоб вкололи менше.
Ну, і аж температура піднялася.
Які?
Ну, невеличка, 37,3, але ж кажу,
Поки може бути, поки нормально.
ну, я вчора, ну, як сказав Володимир, що підеш в понеділок на виписку, так я говорю, я вчора як дала, ну, ну, то ж.
Не треба було. Поступово. Встигнете.
Оксана, Оксана, прийшов Ярослав і говорить, де така,
Чи не оставляли?
Чи оставляли вам эту самую, що там, ну,
Історія. Історія.
Історія болезни.
Да. Ну, так ви ж лікар правильно. Вона не попала додому.
Рентген там, вот, правильно?
Ну. Ну. Правильно, аналізи рентгеновські, і вот это він спрашує, чи вам нічого не оставляли. Ну вот.
Воно в неї. Дома. Таке.
Що ви там уже наробили?
Это в кого? А, ну вот это він шукає, шукає, шукає. Я говорю, там, де наш этот рентген, там все. Вот эта книга, де він подивився, а, то є, є. А вам не оставляли это? Это ж
Історія хвороби.
Нічого не оставляли.
Ну, значить, десь вони там в себе заникали. Десь вони в себе заникали. От ви станьте ще, подивіться тако за тумбочкою, може, де це саме положили, да впало.
Да.
От і все. Так. Чого ж вам воно вдома должно попасти?
Все, все. Все у них, а що це? А, ну, это рентген, який мені.
Снімок. До операції.
А?
До операції, да?
До операції, конечно.
Мгм.
Там у мене ой-ой-ой, он що. Таке що вже. Хорошо, хорошо.
Давайте, бо йде. Обход іде. Обход іде, заканчуйте.
Обход, все, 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 дорогая, все.
А та баришня тут не прийшла.
І вам не.
А, успіли.
Зараз до нас зайдуть.
Хорошо. Мы ждем.
Там у тому кабінеті.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Пацієнтка прозвона.
Правобічний, з приводу правобічного.
Викохала собі артроз четвертої стадії, домилася. Скільки хворіла?
Років 2-3.
А чого раніше не звернулась зразу? Боялась.
Я не думала, що
Не гадала. А тепер знаєте. І зараз як?
Ну, боремося.
Боремося. Ну, той біль пішов, що привів на лікарню. Його ж нема вже того болю.
Да.
Того нема.
Это да.
Ну, а ранка
А вот нога я ее
Отак треба.
Не совсем Как
Не совсем чувствую, стопку на себя. А, ну все працює, це відійде. Доброго дня. Як ви?
Нічого. Зробила, ну я вчора сильно її натрудила.
А, дала собі жару, так?
Сказали, що підеш по відео таке. Ну,
А, ну думаю, так. І поэтому трошечки є.
Провірю, думаю, я сама.
Здравствуйте. І що ж?
Намилиться.
Намилиться? Ну,
Четвертий день. Потихеньку.
у тебя есть чудесные помощники.
Дякую.
Ну, дуже. Я не кажу поправляйся.
Дякую. Дякую.
Доброго дня. Все добре?
Да.
То, що на дві погодилась, не жалієте?
Ні,
Не жалію. Молодці, дівчата. Доброго дня.
Добрий день.
І як ви?
Нормально. Трошки крутить ноги. Ногу крутить.
Трошки крутить. Ну, позаймаємося і відпустимо. Будьте здорові.
І ви дякую.
Да. Ви ж так приміряєте собі отак, щоб було тут святої да?
Да,
Ото приміряєте.
Дякую вам.
Спасибо, спасибо.
Косяков вот этот вот светило профессор.